Оленко, йди сюди, диви, що в мене є.
Ух ти, а що це?
Це бенгальські вогні. Любиш таке?
А як ними користуватись?
Дивись, зараз тобі все покажу. Тримай.
Тримаю.
Беремо сірники, підпалюємо одненько і робимо маленьке свято.
І що робити?
Тримай. То тримай. Просто тримай.
Угу. Тримаю.
І... Що?
Страшно.
Чого страшно?
А ти міг собі обпекти руки?
Чого? Не міг. Ти боїшся?
А як його затушити?
Не треба його тушити, не треба. Він сам догорить, все буде добре. А про правила поводження з піротехнікою нам розкаже Олександра Шостак.
Ой, деда, огонек гаснет.
Надо дрова поворошить.
О, здорово! Деда, а сделай еще такие искорки.
Эй, не выходит, не всегда получается.
Но мне так понравились искорки.
А, у меня же есть ракеты для фейерверка. Сколько угодно красивых искорок. Вот.
Будь-яке свято можна зробити яскравим за допомогою феєрверку. У цьому магазині є величезний вибір салютів, хлоповок та вибухівок на будь-який смак за різними цінами. Ходімо, подивимося. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про те, що ви продаєте, про вибір, який представлений у вашому магазині.
У нас магазин, который специализируется на продаже пиротехники. То бишь у нас представлены салютные установочки. Главный фактор, чем они отличаются, потому что очень большой выбор, значит, это высота вылета, то есть вылетают они на высоту 20 метров, есть 30 метров, есть большие, которые вылетают на 50 метров. И еще один фактор немаловажный – это количество выстрелов. То есть есть на 19 выстрелов, можно подобрать даже на 25 выстрелов, значит, 30 выстрелов, 50 и так дальше. И есть очень красивые, когда выстреливают очень продолжительное время, это 100, 112, 115, 180 выстрелов салютной установочкой.
Кожен феєрверк вистрілює по-різному – золотом, сріблом, кольоровими кульками, інколи буває різної форми, видовище неперевершене.
Найбільш рухоме сонце було показано 14 серпня 1992 року в американському місті Айдахо Фолс. Діаметр сонця склав близько 15,5 метрів. Воно палало 3 хвилини 45 секунд. А от найдовшу кольорову змію показали в 1988 році в Малайзії. Довжина змії становила майже 6 кілометрів. Вона палала 9 годин 27 хвилин.
Смотрите, вашему вниманию можем предложить, например, такую установочку, называется «Викинг». То есть тут 49 выстрелов, летят они на 20 метров. Главное ее хорошо с четырех сторон укрепить. Фитилек находится сбоку. Значит, она вылетает на 20 метров, повторюсь уже, 49 выстрелов, работает где-то около 40-45 секунд. Значит, безопасное расстояние как минимум каждой салютной установочки это 30 метров.
Не забудьте, 30 метрів – це та сама безпечна відстань, що захищає від трагедії. На цих кадрах невдала спроба запустити салют.
Феєрверки – це чудово, але щоб не зіпсувати новорічне свято трагедіями, треба дотримуватися правил пожежної безпеки. Краще стихію попередити, ніж ліквідувати її наслідки.
Встановлюйте ялинку подалі від опалювальних приладів, надійно закріплюючи на стійкій підставці. Не прикрашайте її ватою, папером, марлею та целулоїдними іграшками, які класифікуються за показниками пожежної небезпеки як горючі та займисті. Не залишайте дітей без нагляду, забороніть їм самостійно запалювати біля ялинки бенгальські вогні, користуватися хлопавками та іншими піротехнічними виробами. Для ілюмінації використовуйте електричні гірлянди лише заводського виготовлення. В будинку, квартирі або приміщенні, де до цього часу відсутні вогнегасники, обов'язково його розмістіть та поясніть всім членам своєї родини, як ним користуватись. При купівлі піротехнічних виробів у місцях продажу вимагайте сертифікат відповідності, а використовуючи, дотримуйтесь правил їх безпечної експлуатації.
Рекомендації послухали, ялинку прикрасили. Нехай свято буде безпечним та феєричним. Олександра Шостак, Євген Соренко, телеканал «Бориспіль».
Фу, чуєш, Оленко, ти пам'ятаєш дитинство своє? От у нас морква — це був ніс сніговика.
Пам'ятаю, стільки спогадів, цікавих історій, цікаво. А як зараз малеча бавиться? От що вони роблять на Новий рік?
Та я гадаю, також ліплять сніговиків. Але я думаю, що краще буде про це запитати у Валі.
Давай запитаємо.
Давай.
Дитинство – це коли жовтий колір яскраво жовтий, дерева – великі велетні, а до місяця можна доторкнутися рукою. Коли серед друзів є невидимий хлопчик і під ліжком явно хтось живе. А на Новий рік великий дідусь з білою бородою дарує подарунки.
Новий рік іде голами у червоних чобітках, яснить ясними огнями, скрізь ялинки по хатах.
Сніг. Дорослі кажуть, що це лише вода. Проте діти знають, що це маленькі зірочки з чарівним смаком Нового року. Малеча щиро радіє зимовим розвагам. Навіть морози не лякають цих бешкетників. Що можна робити взимку? Гратися в сніжки, кататися на ковзанах та на санках з гірки. Немає санок – не біда. Якщо на вас напала зимова депресія, мерщій на горку, шалені пригоди, чудовий настрій і заряд позитиву гарантовано. Валентина Чубатюк, Світлана Кондріяненко, Євген Трофімов, телеканал «Бориспіль».
Переходимо до наступного інгредієнту. Це картопля. Кажуть, що картопля – це другий хліб, а хліб усьому голова.
Тому сьогоднішню картоплю ми знайшли на головному городі телеканалу Бориспіль, на городі нашого директора Дениса Гончара.
Цікаво. Що ж, дивимось наступний сюжет. Десь в цьому місці має бути картопля. Зараз будемо шукати. Вдалося тут знайти в снігу картоплю.
А мені він сказав.
Скажіть, будь ласка, де ви тут знайшли картоплю?
Ну, в землі.
В землі, а чого не в снігу?
Ну і в снігу. Я її просто весною як закопав, так і не встиг ще викопати. То я знав, що вона тут є.
Тьом, наступний інгредієнт — цибуля. Я її різати не буду. Давай сам, я потім.
Ай. Все самому хочеться робити на цьому святі. У всіх свято мені цибулю кришить. Як ще й кришить, аби хто знав. Телеглядачі, ви не знаєте, як треба правильно кришити цибулю? Ой, ой, а в очі ж ріже, ой же ж ріже. І розвалюється як хоче.
Артем, а чого ти плачеш? Тобі цибулі шкода.
Да не шкода мені ніякої цибулі. Я оце собі стою і згадую. Рік минає, стільки всього гарного сталося, хорошого, доброго, а він раз і вже йде.
Йде. Запам'яталось дуже багато. А цікаво, що запам'яталось бориспільцям? Давай подивимось.
Давай.
Этот чемпионат по футболу, эти неразберихи. А вообще у меня родилась внучка. <laughs> Чем она еще может? Ну, жизнь, конечно, стала тяжелее, сложнее. Ну, вообще я оптимист.
Кроме євро, мабуть, нічим уже. <laughs> Серйозно. Євро, ціни підвисили, а толку від того євро? Мені кажеться, нормальні жителі, мало хто був на футболі і бачив. Ото що тільки по телевізору. Фан-зону теж так само, там такі ціни були, а там, де було безплатно, то майже нічого не було видно. У мене просто знайомі їздили, то казали.
Мабуть, саме яскраве дійство – це муніципальний бал в місті Борисполі, благодійний. Я вперше був на балу, була чудова організація, сама атмосфера, сам дух, музика, люди, навіть той самий дрес-код, він багато до чого спонукав, такий дуже яскравий, мабуть, тому що вперше і дуже красиво було. В особистому саме головне – це кохана дружина і лапочка-дочка, <laughs> студенточка, яка вчиться, продовжує батьківські починання, теж вчиться на юриста.
Я одружився. <laughs> В 2012-му.
Ну, честно говоря, не задумувалась над таким питанням, но, мабуть, всякими разними перемінами, виборами. Да і так, как бы особо нічого такого немає, но каждый год – это ексклюзив в житті кожної людини. Кожен вибирає собі напрямок життя, кожен хоче щось кращого. Будемо надіятися, що 2013 рік буде краще, ніж цей.
Не знаю, наверное, этим, як забув, як називається. Инфляцией, <laughs> скорее всего. Не знаю, хороший год получился в сущности.
А в особистому житті якісь зміни відбулися?
Да.
Багато изменений, багато нових друзей появилося.
Ну, чесно скажу, нічим, такого нічого значного не було в моєму житті. В країнах, в масштабах країни, ну, теж нічого такого в мене не було. Вибори, я не вважаю, що це щось таке масштабне було для країни. Для мене це... Я зовсім на вибори не ходжу.
Що бюджет урізали, а в 13-му ще вріжуть, ще на більше.
А чимось хорошим?
А хорошим, в сім'ї хорошо у мене. Жінка хороша в мене, діти хороші, знайомі хороші, куми хороші, родилися діти, це хорошо.
Ой, дуже важко сказати, навіть не знаю. Важким. Дуже важким. Дуже важко жити, виживати. І дітей важко піднімати, і внуків, і всіх. Дуже важко, чесно сказати.
Жаркое лето было.
А чимось таким гарним?
Гарним? Не знаю, нестабильно все было. Ничего такого не было.
Нічого вас не порадувало?
Работы было много, и ничего не порадовало.
Ой, боже мой, как вам сказать, чем не запомнился? Да, в принципе, ничего хорошего нету.
Ну, у вас же маленька дитинка, у вас немає нічого хорошого?
Да. Не, есть хорошо. Ну вот дети, что радуют, а так больше как бы ничего хорошего нету. Ни в стабильности, ни в работе. Так очень не яркий был 2012 год.
Ну, дела идут хорошо. Отдохнули хорошо.
Да чим наша країна може отличитися, кроме як не виборами?
2012, чим запам'ятався, зараз я вам скажу. Дитина устроилась на нову роботу, закончила інститут, університет. Що ще? Да і, в принципі, все.
А в масштабах країни?
А в масштабах країни, ну, вибрали достойних кандидатів, порядного президента, достойного прем'єра і хорошого Верховної Ради, голови Верховної Ради.
Літніми канікулами.
Класно погуляв?
Да. На рибалку їздив, ну, отдохнув хорошо.